Вітаю, ви дивитесь новини на 11 телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Масована атака шахедами по Україні, є влучання в Одесі, тиха ніч на Дніпропетровщині, але загроза артобстрілу у Нікопольському районі. А дніпрян просять зробити запас води на насосно-фільтрувальній станції масштабна аварія. Про це та не тільки у нашому випуску. Нічна атака шахедами. За даними повітряних сил ЗСУ, минулої ночі на південь України ворог запустив 17 дронів, 14 з них знищила наша ППО, 13 в небі над Одещиною і один над Миколаївщиною. На Одещині є влучання у підприємство. Виникла пожежа, яку вдалося ліквідувати до ранку, попередньо без людських втрат.
На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
На фронті ж протягом доби ЗСУ відбили 69 ворожих атак. РФ продовжує наступати на чотирьох напрямках. Найзапекліші бої тривають за Авдіївку та Мар'їнку. Вкрай важка ситуація в Бахмуті. Російські сили просуваються у центр міста. Але наші захисники героїчно тримають оборону.
Бої йдуть недалеко від міської ради, але ніякого захоплення міста немає. На Бахмутському напрямку немає зміни тактики, це тактика малих груп, фактично без підтримки бронетехніки. Основною ударною силою залишається терористичне угрупування Вагнера, проте враховуючи величезні втрати, їм не вистачає власного ресурсу.
Без обстрілів, руйнувань та постраждалих. Ніч і ранок на Дніпропетровщині минули спокійно. Попри сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт області не зазнав ворожої атаки. Спокійною доба видалася і на Нікопольщині. А от вже зранку влада просить мешканців перебувати в безпечних місцях. Є загроза артилерійського обстрілу.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Полював за українською авіацією. У Дніпрі СБУ затримала російського агента. Зловмисник збирав розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території області, зокрема місця розміщення українських військових літаків. Інформацію зрадник передавав росіянам для планування масованих ракетних ударів по території регіону. Колаборанта відправили за ґрати.
Понад 6000 ворожих боєприпасів, стільки мін знешкодили сапери Дніпропетровщини з початку повномасштабного вторгнення. В області продовжується розмінування. Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони усіяні російським залізяччям. Зараз вибухотехніки передусім розміновують поля, аби вчасно розпочати посівну. Цьогоріч обстежили вже майже 1700 гектарів. Здорожчання води не буде. Національна комісія, що регулює питання у сфері комунальних послуг, не затвердила нові тарифи. Нагадаємо, з 1 квітня цього року по всій Україні повинні були зрости ціни на воду. Стосувалось це і Дніпроводоканалу, але поки що вартість кубометра залишається старою – 31 гривня 36 копійок. Наразі КП «Дніпроводоканал» очікує рішення Нацкомісії. У разі зміни тарифів дніпрян проінформують додатково. А у Дніпрі аварія на водоканалі ускладнено роботу Кайдацької насосно-фільтрувальної станції. Можлива повна зупинка її роботи. Через це буде знижено тиск або частково відключено подачу. Стосується це обох берегів міста. Жителів просять запасатися питною. Нині комунальники працюють на місці, аби усунути проблему. Як робити непрямий масаж серця та зупиняти кровотечу? Для жителів лівого берега Дніпра розпочали серію безкоштовних тренінгів з домедичної допомоги. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Цими вихідними такі заняття провели для мешканців житломасиву Калинівський. Як це було, бачили наші журналісти.
Не теряем время на компьютер. Да, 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 да.
На підлозі манекен, якому за легендою стало зле. З усіх сил пані Наталія приводить його до тями, відпрацьовує здобуті навички на тренінгу з домедичної допомоги. Чоловіку, що знепритомнів, вона надала необхідну першу допомогу та врятувала його життя. На подібному тренінгу Наталія побувала вперше.
Мені здається, що в повсякденному житті це дуже треба. В нас така зараз ситуація в країні, коли дійсно це потрібно, да, оказання першої медичної допомоги.
Як правильно надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах, закритих та відкритих переломах – про все це учасникам тренінгу розказали спеціалісти Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Здобуту теорію закріпили на практиці.
Одна сторона вся согнута, другая вся выровнена. Теперь рычаг надавливаем.
Навички до медичної допомоги важливо знати кожному українцю, кажуть фахівці, особливо зараз, коли наша країна потерпає від агресії росіян.
Основне, чому ми навчаємо, це зупинка масивної кровотечі і непрямий масаж серця, серцево-легенева реанімація. Через війну ми ще додали до цього курсу навички саме з зупинки кровотечі і навички, що робити при травмах різних.
Це вже четвертий тренінг, який у Дніпрі провели для мешканців лівого берега. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Перші три заняття вже провели для жителів райончику, а цими вихідними на житломасиві Калинівський.
Ми збільшили навіть їх трохи частоту. Ми кожен тиждень зараз їх проводимо, і дуже добре, що люди таким цікавляться. Чим більше буде таких людей серед нас, які володіють такими знаннями і навичками з надання домедичної допомоги, тим більше шансів буде, що хтось збереже своє життя.
Тренінги з домедичної допомоги планують проводити й далі. Участь безкоштовна. Для цього необхідно лише заповнити реєстраційну форму. Поліна Паламарчук, Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.